Будь ласка, розкажіть про останнє оновлення, про які вам відомо, наслідків удару по Полтаві.
На даний час ми маємо 7 загиблих тіл, які ми знайшли на місці удару, на місці руйнування цього будинку. Також є відомості про 18 чоловік, які зараз перебувають у лікарняному закладі. Це потерпілі, і з цих 18 людей 4 дитини. Найстаршій дитині це 12 років, найменшій дитині 3 місяці. Також силами підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій було врятовано 22 людини. Одна із жіночок, яку ми знайшли о 12, близько 12 години, вона пролежала під завалами майже 4 години. Це жінка літнього віку, ми її знайшли на верхніх поверхах, спустили її за допомогою спеціальної драбини, тобто підіймача, ви бачите за мною його, спустили і віддали працівникам медичної допомоги. У нас працюють понад 200 рятувальників, але відбувається ротація. Міняємо працівників. Зараз йде розбір завалів. Також тривало спочатку півдня, десь тривало окрема ліквідація окремих осередків загорання, яке виникало під завалами. Зруйновано до першого поверху фактично будівлю. Це половину одного із під'їздів, скажімо так. І так як це сталося о 7 годині 43 хвилини зранку, люди спали, вони були в ліжках. Ми так і знаходили людей в ліжках загиблих.
Це жахливо.
Також, окрім...
Ага.
Так, я вибачаюсь, можу продовжувати?
Так, пані Світлано.
Так, да, у нас працюють зараз верхолази, кінологи залучалися, працюють психологи також від нашої служби та від Національної поліції. І волонтерів багато, дуже їм дякуємо за допомогу. Відгукнулися дуже багато людей, приходили на допомогу, ставали в такі ланцюги, знаєте, щоб швидше розбирати завали. Зараз тут працюють фахівці, дуже небезпечно, тому що дуже багато конструкцій, загалом вивезено понад 450 тонн, це і будівельних конструкцій, і важких конструкцій, тобто будівельного сміття і важких конструкцій. Тривають ще роботи, вони не будуть припинятися. Надія є, що можемо знайти живих, звісно, вона ніколи не буде нас залишати.
Пані Світлано, чи є, можливо, інформація про те, чим били, ґрунтуючись, я маю на увазі, на тому, чи знаходили уламки цього залізяччя бійці?
Знаходили, так.
Ага.
Знаходили, так. <clears throat> Знаходили, але я на даний час не можу сказати, чи це була Ну, чи це була одна, бо мене спитали, чи скільки було там, ну, скільки було ракет, чи скільки було. Ми не можемо сказати, відомості такі немає, це займаються спеціальні служби, вони працюють, знаходили уламки, і в нас вже ми по алгоритму працюємо. Якщо ми щось знаходимо, ми відносимо спеціально відведене місце, де сортуємо це все, такі предмети, і потім вже фахівці їх збирають і вже встановлюють точно класифікація там відбувається, що це були, тобто, ну, що це був за ракетний обстріл, якою саме ракетою це здійснювалося.
Пані Світлано, я дякую вам за включення, вашим колегам, побратимам і посестрам за ту роботу, яку ви здійснюєте. Ви не просто так акцентували увагу на тому, що відбуваються ротації, що аж дві сотні зараз представників ДСНС працюють на місці.
Дякую вам.
Тобто, ну, можна просто уявити собі масштаби руйнування після російського удару. І ще раз дякуємо за те, що ви знайшли можливість і включитися, так і продемонструвати нам в прямому ефірі, на жаль, наслідки такого теракту. Дякую вам. Світлана Рибалко, речниця Головного управління ДСНС України в Полтавській області, була на зв'язку із 24-м. Ну, власне, після таких новин, чесно кажучи, немає настрою якось зловтішатися з тим, що відбувається на території Росії, а є приводи. Ну, не зловтішатися, а просто радіти, тому що і вгатили по кадирівцях в Курській області, і російські окупанти скаржаться на те, що в них ППО не працює. Але я не хочу, я підготував всі ці матеріали і не хочу, щоб це виглядало як якесь порівняння із тим, що от ми по ним завдаємо ударів по військових об'єктах, значить, вони здобувають нібито якесь там право бити по Україні. Та Боже збав, просто геть звідси, та й все, і ніхто не буде по вас бити. В Рівному, в будівлі обласного ТЦК стався вибух. Про це я вже бачу в режимі прямого ефіру пише і Суспільне, яке також має власних кореспондентів, цілу мережу по всій Україні. Ймовірно, є постраждалі. На місці працюють спецслужби, ДСНС, поліція та швидка. Ну і, власне, що пише, повертаємось до видання «Район Рівне». Інцидент стався 1 лютого орієнтовно о 16:20. Також на місце прибули 3 карети швидкої допомоги. Вибухом вибиті вікна. Попередньо є постраждалі, деталі згодом. Оновлення станом на 17 годину навколо місця вибуху в Рівному обмежили рух, а також доступ для всіх обмежено. Власне, я із посиланням на ту фотографію, яку має в своєму розпорядженні видання «Район Рівне», продемонструю її на своєму екрані. Ну, як бачимо, тут кадри Диму, якщо це дійсно ілюстрація подій, які відбуваються просто зараз в Рівному, ну, стверджує видання, що так. Бачимо, що чималий клуб диму і, вочевидь, вибух був доволі сильним. Ну, навіть з опису цієї події ми розуміємо, що так воно і могло бути. Ну і, власне, я маю сказати про іще дві події у зв'язку з цією. Нещодавно був в одному з територіальних центрів комплектування. Не знаю, чи ця інформація була публічною, але від самого ранку була інформація про нібито мінування цього територіального центру комплектування. Зрештою, там не сталося вибухів або схожих інцидентів, але робота ТЦК була паралізована щонайменше на кілька годин. І кілька, не знаю, чи десятків, чи сотень людей не змогли пройти чи то пак медогляд, чи то отримати повістку, за якою прийшли, чи то вирішити якісь інші питання. Хтось, може, прийшов оформлювати бронювання чи відстрочку. Ну, словом, в ТЦК багато зараз вирішується питань, і коли такий, безумовно, стратегічний об'єкт хтось, ну, судячи з усього, підриває, так, можливо, це, звісно, балон із газом, але офіційно ми чекаємо на офіційну інформацію і не стверджуємо нічого, не будуючись на будь-яких припущеннях. Ми чекаємо на інформацію від чи то спецслужб, чи то поліції. Ну і, власне, про те, що ми вже знаємо і від поліції, і від спецслужб, про іще одну подію, яка сталася сьогодні. На жаль, командування сухопутних військ повідомляє про те, що 1 лютого на автозаправній станції в місті Пирятин на Полтавщині під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру невідомий з рушниці застрелив військовослужбовця Полтавського територіального центру комплектування, забрав його автомат і втік разом з одним з мобілізованих. Ну і пізніше в поліції повідомили про те, що затримали, слава Богу, обох фігурантів по гарячих слідах. Ну, але тим не менше, взагалі, саме тло інформаційне, так, на території ТЦК, можливо, так стався вибух, і поза територією ТЦК, але з представником ТЦК сталася трагедія, стався напад на нього, якоїсь цивільної, судячи з усього, особи, і вбивство цієї людини. Людини, яка, судячи з усього, воювала на фронті і повернулася після поранень, чи, можливо, контузій, на службу в тилу для того, щоб допомагати проводити мобілізацію. Ми, власне, з політологом Олегом Саакяном говорили про проблеми політики, мобілізаційної політики. Буквально 1,5 години тому. Я дуже закликаю вас сьогодні знайти можливість, знайти час на YouTube-каналі 24-го подивитися наше інтерв'ю. Воно має з'явитися з хвилини на хвилину, якщо вже не з'явилося після обробки, власне, і публікації. Ну і якщо дивитеся нас в форматі трансляції, то можете відмотати на приблизно 15:45, і ми обговорювали проблеми мобілізаційної політики. Ще раз, в зв'язку з чим хочу підкреслити, що мобілізація в Україні, де йде війна, необхідна. Без цього війни не те, що не виграються, а без цього війни програються. Будь-яка країна проводить мобілізацію під час великої війни. Будь-яка. Хочете бути Ізраїлем? Давайте тоді домовимося так, щоб кожна пройшли БЗВП, і вже потім, якщо хоче хтось виїхати за кордон після завершення дії особливого періоду, то ну, от будуть виїжджати ті, хто пройшов вишкіл, службу, є певне розуміння про поводження зі зброєю, про, власне, ази армійські, є ну, певне розуміння відповідальності перед державою, а далі ми будемо думати, виїжджати чи не виїжджати, коли щось там буде перемир'я якесь або, дасть Боже, може швидше настане перемога. А другий момент дуже важливий. В жодному разі не можна навіть не те, що заохочувати, а навіть нейтрально ставитися до подібних подій. Це вимагає нашої уваги в контексті, ну, засудження. Я вважаю, що люди, які вчиняють подібні дії, наприклад, той, хто вбив сьогодні військовослужбовця, заслуговує на найжорсткіше покарання. Я навіть не знаю, згідно з українським законодавством, чесно кажучи, яке саме це покарання. Мені здається, що має бути довічне позбавлення волі. В Україні смертної кари немає. Ця людина позбавила життя іншої людини, українського військовослужбовця. Ця людина підриває сам процес мобілізації. Я підкреслюю, він не ідеальний. У нас мобілізаційна політика не ідеальна. Як зробити краще? Подивіться в інтерв'ю з Саакяном. Закликаю вас. Це дуже важлива, спокійна, адекватна і всеохопна розмова про таке явище, як мобілізація. Не треба кидатися в піт від цих слів. Хоча багато хто зробив багато чого, щоб так і було. Але не варто. Іде війна, і це реалії, які потрібно приймати. Тим не менше, коли йдеться про вбивство військовослужбовця, в тому числі і представника територіального центру комплектування, ну, нам потрібно робити висновки на державному рівні, а потрібно, я вважаю, Можливо, працювати суспільною думкою в якомусь тіктоці, бо є відчуття, що там деякі заохочують подібні дії, таких деяких нам варто виявити. І, ну, власне, держава має вирішити, як з подібним працювати далі. Тому що Росія намагається зараз перетворити цю війну на громадянську, на те, щоб українці повстали одне проти одного. Цього не має статися ніколи і за жодних обставин. Немає нікого ріднішого для нас із вами, ніж кожен і кожна з нас із вами. Ворог, він зовні. Це, ну, хочете, англійською мовою примат, так, прайм ворог. Це першочерговий ворог, він зовні. І лише на цьому ми маємо ґрунтувати, перш за все, на цьому ми маємо ґрунтувати свою політику, свої рішення. Ну, ясно, емоції не завжди вдається контролювати, але це країна, в якій іде війна. Давайте я відверто скажу, коли я уявляв собі повномасштабне вторгнення в 2021-му, на початку 2022 року, я був упевнений, що в державі Україна буде запроваджено цензуру, що в усіх позабирають автомобілі і, якщо треба, хати, що всі чоловіки будуть на фронті, а всі жінки, ну, або там значна частина жінок, біля верстатів на заводах, як це було під час Другої світової. Цього не сталося. У нас є можливість використовувати таке благо, як свободу слова. У нас є можливість насолоджуватися тиловим життям у багатьох із нас, на жаль, не в усіх. І ми, здається, зловживаємо цим. Мені здається, що нашому суспільству варто терміново мілітаризовуватись і варто взагалі якось згадувати про те, з чого почалася ця війна, хто її почав, хто винний, хто кожного дня обстрілює ракетами. Вам щось не подобається в Збройних силах України? Приходьте, змінюйте. Вас чекають, повірте. І це, я кажу без іронії. Коли йдеться про якісь зміни, ну, має бути певна критична кількість людей, яка принесе з собою цивільне бачення, стиль управління. Наскільки я пам'ятаю, у нас зараз з'явилася законодавча база для того, щоб люди з вищою освітою, але без саме військової вищої освіти могли, тим не менше, обіймати посади рівня навіть підполковник-полковник, якщо я не помиляюся. Тобто є можливість рости в армії, є можливість змінювати процеси. Зараз у нас які проблеми в країні? Мотивація, Давайте так. Що ми маємо вирішити, на яких трьох стовпах має у нас ґрунтуватися сучасна українська армія? За моєю версією, я впевнений, багатьох людей також. Мотивація, навчання, управління. Все решта – це те, що ми маємо виробити, та зброя, яку ми маємо виробити. Все решта – це та зброя, яку ми маємо отримати від партнерів, домогтися. Ну і все решта – це, власне, накази, які потрібно виконувати в армії.